Телеканал «Буковина» продовжує свою роботу. Вітаємо всіх телеглядачів, які щойно до нас приєдналися. Сьогодні в нашій студії у рамках передвиборної агітації ми маємо можливість поспілкуватися з кандидатом у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер 201 Валерієм Марчуком. Вітаємо вас. Розкажіть про себе, чому ви вирішили йти в політику, балотуватися у народні депутати України? Чим раніше займалися? Чи маєте ви досвід роботи у законодавчому полі?
Я був і є приватним підприємцем, був призваний по мобілізації в березні місяці цього року. Ось на даний момент часу служу в батальйоні територіальної оборони міста Чернівці. Що стосується того, чому я вирішив займатися політикою, взагалі мене політика раніше мало цікавила. На даний момент часу в нас в країні відбуваються такі речі, про які далі не можна просто мовчати. Люди повинні якимось чином вплинути на ту ситуацію, яка відбувається, і таки зайнятися відбудовою нашої країни, економікою, її правовим статусом, її безпекою в кінці кінців. Саме такі завдання я ставлю перед собою, балотуючись в народні депутати України.
Ви балотуєтеся на нинішніх позачергових парламентських виборах. Яку мету ви ставите перед собою?
Максимально захистити права та свободи військовослужбовців, які зараз служать в українській армії, покращити той соціальний статус нашого населення, який зараз є, і зробити все можливе для того, щоб наша держава, наша Україна, населення нашої держави все-таки зажило по європейським стандартам, зажило набагато краще, ніж ми жили раніше.
Ви говорите про соціальний захист військовослужбовців. Цими питаннями переймаються і чимало керівників батальйонів, командирів батальйонів, військових, які балотуються на нинішніх позачергових виборах від різних політичних сил і по різним мажоритарним округам.
Зараз тема військових досить таки широко обсуждається взагалі в пресі, і військовослужбовці стали популярними, і тому, на жаль, дуже багато політичних сил їх вирішили використовувати для того, щоб пройти в парламент. Я багато бачив інтерв'ю саме військовослужбовців по їхніх програмах. Більшість з них просто не знає програм партій, на жаль. І так, вони будуть однозначно опікуватись тими проблемами, які в них є. Але є дуже багато речей, про які наші ЗМІ замовчують, про які наші політичні партії замовчують. Є дуже багато проблем в нашій армії, і ці проблеми теж потрібно комусь вирішувати.
Конкретно, які проблеми?
Конкретно проблеми з відсутністю інформованості населення з приводу того, скільки багато людей загинуло в зоні АТО. Більше того, ця інформація була переднамірено закрита, і до цих пір вона не розкрита. Про ті жертви, які там відбулися. Дуже багато скритої інформації про тих людей, які відмовилися їхати. Проти них відкрито кримінальні провадження, і цих людей починають саджати в тюрму. Це неправильно в тому руслі, що коли президент обіцяє повну амністію бойовикам і саджає в тюрму тих хлопців, які просто не можуть, не вміють воювати. Захистом цих людей я також буду займатися.
Щодо питання соціального захисту військових та їх родин, на вашу думку, що сьогодні потрібно на законодавчому рівні для того, щоб ці люди, їхні родини, родини тих людей, які заплатили ціною власного життя за майбутнє своєї країни?
Обов'язково необхідно законодавчо позначити ті витрати, які держава повинна буде понести на утримання цих сімей. Якщо людина загинула, виконуючи свій обов'язок, захищаючи державу, її сім'я повинна бути забезпечена до кінця свого життя. Це є мінімум. Тобто,
Ну, сьогодні держава передбачає певний соціальний захист.
ну, ви розумієте, да, та допомога, яку обіцяли, вона не всім, на жаль, виплачується. І ці допомоги будуть просто недостатні для того, щоб утримати сім'ю. Якщо загинув батько, в якого там двоє малолітніх дітей чи троє, тому що є і такі люди, тому що багатьох призивали багатодітних батьків в армію під час першої мобілізації, наприклад, першої хвилі мобілізації. Тепер держава просто зобов'язана утримувати ці сім'ї. Що робити з тими людьми, в яких були кредити, які загинули або втратили працездатність? Якщо була страховка і кредит був оформлений на цю людину, то, можливо, страхова компанія там через суд таки буде відшкодовувати ці збитки. А якщо кредит був оформлений, наприклад, на дружину, а вона втратила свого чоловіка, вона не зможе виплатити цей кредит, в неї забере банк квартиру в кінці кінців. Тому якби ці питання, про них багато хто мовчить, про них не говорять, тому що це не є популярними питаннями. Але їх потрібно вирішувати, або ну, інакше виходить, що ці люди просто загинули просто так, ні за що. Вони йшли захищати свою сім'ю, і держава повинна, не тільки сім'ю, сім'ю близьких держав, держава просто зобов'язана гарантувати, як мінімум, економічну, соціальну безпеку сім'ям цих військовослужбовців.
Держава певні соціальні пільги гарантує цим людям. Чи впевнені ви в тому, що самі зможете в парламенті відстоювати от ті законодавчі ініціативи, ті ваші пропозиції, ідеї щодо соціального захисту військових, їх родин? Ви говорите про те, що про ці проблеми нині замовчуєте. Я б сказала навпаки, нині чи не кожна політична партія, кожна політична сила, кожен кандидат обіцяє в першу чергу допомогти військовим та їх родинам.
Ну, якщо вони обіцяють, то тоді в мене буде можливість відстояти саме ці інтереси військовослужбовців. З приводу того, чи зможу я сам це зробити, ну, однозначно я буду шукати самостійно, Якщо я буду виступати один тільки за ці ініціативи, їх мене ніхто не підтримає, відповідно, нічого з цього не вийде. Але потрібно знаходити людей, потрібно знаходити підходи до тих людей, які зможуть підтримати ці ініціативи і таки реалізувати їх до кінця. Тому що ці ініціативи безпосередньо стосуються тих людей, які дійсно ризикували своїм життям, які постраждали. І їх потрібно впроваджувати.
Що потрібно сьогодні зробити на державному рівні для того, щоб зупинити військовий конфлікт на Сході?
Перш за все, необхідно поставити на вагу інтереси тих людей, які безпосередньо можуть впливати на цей конфлікт, і інтереси народу, і припинити війну. Чому? Тому що зараз дуже багато політиків, на жаль, пов'язані бізнес-інтересами з Російською Федерацією, яку називають ворогом. Тим не менше, вони продовжують свій бізнес і там, і тут. І якщо ми дійсно хочемо припинити війну, нам потрібно чітко розмежити: ось є ворог, ось є ми. Це наша держава, це наші люди. Нам потрібно зберегти цілісність нашої держави, нам потрібно захистити наших людей. При цьому гроші повинні в даному випадку відігравати другорядну роль, а не першочергову.
Ви особливу увагу приділяєте питанню люстрації. Ваше ставлення до люстрації і як повинна відбутися люстрація?
На рахунок люстрації, в нас в парламенті, в уряді є дуже багато політиків, які живуть там з часів ще першого президента України Леоніда Кравчука. І ці політики настільки вже там прижились, що вони знають дуже багато, дуже багато різних схем, яким чином можна відмивати гроші, яким чином можна заробляти на цьому. І вони будуть продовжувати далі грабувати нашу країну, якщо ми їх не заберемо від влади. От і все. Що стосується в цілому люстрації, нам потрібно якомога більше чиновників, які працювали при уряді Януковича, які працювали при уряді Юлії Тимошенко, їх просто забрати від влади. Потрібні нові люди, люди, які зможуть побудувати сильну Україну.
Вам знайомі проблеми малого та середнього бізнесу. Що потрібно міняти на законодавчому рівні і що ви будете ініціювати?
Так. Для малого і середнього бізнесу існує дуже багато проблем, які пов'язані з оподаткуванням, які пов'язані з прозорістю оподаткування. Наприклад, дуже, дуже важко малому бізнесу почати працювати з Європою. Чому? Тому що виникає купа паперових питань, на які дуже важко знайти відповіді. Наприклад, та сама розтаможка грошей, які приходять на рахунок, можливість підписати договір. Без договору не можна працювати з компанією за кордоном. Ці всі питання, ці всі механізми потрібно спростити настільки, щоб люди могли дійсно продавати свої товари. Тому що зараз у нас, по суті, тільки лише великий бізнес може нормально торгувати з Європою за рахунок того, що в них набагато краще налагоджена бюрократія, вони можуть собі дозволити там злітати кілька разів на тиждень в Брюссель, наприклад, і підписати договір. Малий бізнес цього робити не може, це дуже дорого для нього. Відповідно, постають дуже багато питань. Крім того, потрібно дозволити все ж таки зайти іноземним компаніям, які дозволять Працювати з електронною валютою, наприклад, той самий PayPal. З допомогою PayPal можна буде робити ці розрахунки, але наше законодавство зараз не дозволяє це робити. От і все. Якщо ми це дозволимо, тоді наш середній малий бізнес зможе працювати з Європою. Ми зможемо забезпечити необхідну кількість товарообігу і все ж таки, можливо, колись наше сальдо таки стане позитивним, а не негативним.
І ви, як кандидат у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 201, виступаєте за заохочення інвесторів для розвитку передових технологій.
Так.
Розкрийте нам карти, про що йде мова.
Передові технології – це, перш за все, нанотехнології, комп'ютерні технології, супутникові технології, все те, що, в принципі, Україна може виробляти за допомогою тих людей, які зараз тут у нас є. У нас є дуже багато розумних людей, які можуть працювати в цьому напрямку.
Але для цього потрібні кошти.
Інвестиції.
Звідки їх брати? Розумні люди є, коштів нема. Що робити?
Коштів немає залучати для цього іноземних інвесторів. Наприклад, компанії IBM, компанії Microsoft, які зацікавлені в тому, щоб дійсно робити якісь прориви в науці, для того, щоб фінансувати юних, скажімо так, обдарованих людей.
Що заважає зараз їх залучати?
Законодавство. Поточне законодавство, високі податки. Якщо ми, скажімо, дозволимо цим компаніям платити набагато менше податків для того, щоб вони вкладали в розвиток науки, це буде для них великим плюсом. І для компанії, тому що вони будуть на цьому гроші заробляти, і для нашої держави, тому що ми будемо розвиватися.
Ви, як кандидат у народні депутати, у своїй передвиборній програмі виступаєте за те, щоб створити приватні пенсійні фонди з державними гарантіями та гнучкою системою формування пенсійних виплат. Чому саме таке бачення щодо пенсійного забезпечення громадян?
Чому таке бачення? Тому що приватний пенсійний фонд – це фонд, який дозволить керувати тими заощадженнями, людині самі керувати тими заощадженнями, які вона робить на своє майбутнє. Якщо ми подивимося там на досвід європейських держав, наприклад, на досвід того самого Ізраїлю, є дуже багато людей, які відкладають гроші на своє пенсійне забезпечення і потім можуть ці гроші забрати собі. Вони знають, яка в них буде сума в кінці кінців, коли вони вийдуть на пенсію, що вони з цими грошима зможуть зробити. Якщо ця людина помирає, не отримуючи всі гроші, ті гроші, які залишились на цьому рахунку, вони будуть віддані родичам цієї людини, найближчим родичам цієї людини. Відповідно, є певні гарантії, певний захист. А що стосується поточних наших пенсіонерів, звідки їх фінансувати? Да, це є дуже великою проблемою, тому що в нас в нашому пенсійному фонді є постійно дефіцит коштів. Дефіцит він виникає за рахунок того, що в нас є певна верства населення, які отримують надзвичайно великі пенсії, і постійна інфляція, яка відбувається в країні, вона просто знецінює ті кошти, які є. І, відповідно, ми постійно вкладаємо все більше, більше, більше грошей в пенсійний фонд, державний пенсійний фонд, і результату від цього ніякого немає.
Щодо медицини, яка повинна бути приватною і платною на основі страхової медицини.
Так, якщо буде платна медицина, у нас буде нормальна апаратура в лікарнях, не потрібно буде
А хто буде за неї платити?
страхові компанії.
Тобто людина, яка працює, вона платить страховій компанії внесок до своєї заробітної платні. Відповідно, страхова компанія розраховується з лікарнею, коли людина туди потрапляє. В реальності зараз такого в нас, на жаль, немає, тому що зараз, якщо людина захворіє, вона піде в лікарню, їй випишуть ліки, вона піде купить ці ліки, а потім попробує ці гроші забрати в страхової компанії, якщо їй це вдасться зробити. Як зробити так, щоб це все працювало? Потрібно міняти законодавство, потрібно гарантувати, що страхові компанії будуть таки платити гроші лікарням. Інакше це працювати просто не буде.
Ви маєте певні законодавчі ініціативи, напрацювання, з чим ви йдете до парламенту і що, на вашу думку, потребує змін, доопрацювань, можливо, якісь нові ідеї потрібно вносити в парламент?
Однозначно потрібно вносити в парламент нові ідеї для того, щоб такі системи працювали. Нам потрібно відмовитись від тих старих ідей, які були до цього, і потрібно робити нові ідеї. Потрібно зробити наше законодавство сучасним, яке б відповідало нормам, європейським нормам, і яке б дозволило дійсно таки контролювати діяльність тих самих лікарень, діяльність страхових компаній. Да, до речі, що стосується малозабезпечених верств населення, держава повинна гарантувати мінімальну безпеку в галузі охорони здоров'я для того, щоб малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї були також захищені. Вони також повинні звертатись до лікарень і вони мають отримати належне лікування.
Ви балотуєтесь на нинішніх позачергових парламентських виборах по 201-му одномандатному виборчому округу. Які проблемні питання вас як кандидата хвилюють?
Перше проблемне питання – це захист військовослужбовців, які відмовились виконувати бойові накази та їхати воювати на схід. В них є багато проблем, в них на даний час, наприклад, батальйон територіальної оборони хлопцям обрізали заробітні платні, причому це зробили не зовсім законно. За їх права, за їх обов'язки будемо боротися обов'язково. Що стосується інших проблемних питань. В даний момент часу в нас складна досить таки ситуація в країні, і говорити про ту кількість ям на дорогах, можливо, і <laughs> недоцільно, тим не менше ці проблеми є. І їх потрібно вирішувати. Я не думаю, що це буде вирішено в найближчі 2-3 роки. Тим не менше, потрібно шукати фінансування, потрібно дбати про те, що потрібно думати, яким чином знайти фінансування на те, щоб відремонтувати все-таки дороги.
Ви робите акцент на подіях на Сході. Ми знаємо про те, що фахівці досить часто наголошують, навіть європейські фахівці, що це більше інформаційна війна, ніж військова.
Фахівці такі праві, тому що зараз ведеться досить таки потужна інформаційна війна зі сторони Росії, і зі сторони України вже також почала вестись досить таки потужна інформаційна війна. Не потрібно засекречувати ті дані, які люди повинні знати. Потрібно бути відкритим. Лише тоді ми зможемо виграти цю війну проти Росії, тому що Росія – це досить таки потужний суперник. В них дуже багато можливостей для ведення інформаційної війни. ЗМІ повинні побачити чітко, що Україна каже правду, а Росія бреше. Як це зробити? Треба, щоб Україна казала правду. Про яку правду я говорю? Кількість людей, які відмовились воювати на сході України. Раз. Кількість людей, які загинули в кінці кінців. Два. Кількість жертв серед мирного населення.
Три. Четверте, постійно з екранів телевізорів, на сайтах наших силових структур лунає частина інформації про те, що дійсно відбувається. Наприклад, коли був, згадайте, перший конвой Росії в Україну, коли секретар РНБО на прес-конференції заявив, що РНБО не знає, де знаходиться місце розташування цього конвою. Причому усі журналісти, світові журналісти ледь з цим конвоєм не їздять по території України, по території Росії і не розповідають в своїх блогах, в засобах масової інформації саме місце розташування цього конвою. Ну це неправильно, це не може так бути. Як РНБО не може знати місце розташування конвою? Ну, тим не менше, вони заявляють про це перед усім світом. Як Гелетей може говорити про те, що Росія використовувала ядерну зброю на Сході, не маючи ніяких доказів? Я розумію, що його звільнили, але він був тоді міністром оборони. Як може собі дозволити міністр оборони сказати, вибачте мені за слово, таку ерунду? Він повинен відповідати за свої слова. І так повинні робити усі політики. Якщо політик каже, що він це зробить, значить він повинен це зробити. Якщо він не може це зробити, тоді, вибачте, він не повинен займати свою посаду.
На даний момент ви працюєте над запуском соціального інтернет-порталу для дітей. Про що йде мова?
Робота над запуском цього порталу вона почалася задовго до того, як взагалі почався конфлікт збройний в Україні. Портал цей портал буде таки запущений. Я дуже сподіваюся, що він буде запущений до кінця цього року. Мета цього порталу – звернути увагу на талановитих дітей, які навчаються ще починаючи з садочків і закінчуючи школами, і збирати кошти, тобто створити благодійний фонд і збирати кошти на розвиток дитячих садків, на розвиток шкіл. Як це буде взагалі працювати? Буде інтернет-сайт, на якому будуть інтернет-сайт – соціальна мережа дітей та батьків. Дітки зможуть, батьків дітей або дітки зможуть самостійно, більш старші, викладати свої роботи, над якими вони працюють. Це можуть бути малюнки, це можуть бути фотографії їхніх якихось витворів. Відповідно, з допомогою цього сайту ми будемо говорити світу про те, що в нас є талановиті діти, і що при належному фінансуванні можна буде набагато покращити освіту в дитячих садках, покращити освіту в школах.
А що вони мають фінансувати? Просто давати кошти фонду?
Давати кошти фонду або купувати для шкіл, наприклад, ті самі комп'ютери, парти.
Ви балотуєтеся на нинішніх виборах кандидатом у народні депутати по 201-му одномандатному виборчому округу. Що ви хотіли сказати виборцям?
Шановні виборці, в мене до вас є дуже велике прохання. Коли ви будете здійснювати свій вибір, коли ви будете ставити галочку і будете голосувати за того чи іншого кандидата, перед тим, як це зробити, будь ласка, почитайте їхні передвиборчі програми, подивіться в їхню біографію і зробіть той вибір, який для себе вважаєте найкращим. Дякую.
Дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з кандидатом у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 201 Валерієм Марчуком.